Засновниця Міжнародного центру корпоративного навчання АС, увійшла в топ п'ятдесят найвпливовіших жінок фінтеху та в топ сто найуспішніших жінок України. Олена Сисоєва. Welcome!
Трохи сумую, тому що вже немає інтриги, цей букет для мене, да, я так розумію. Я хочу в першу чергу вклонитися низько вам, Тетяна, і сказати вам благо дарую. Востаннє я була в Харкові в вересні, двадцять дев'ятого тридцятого вересня двадцять третього року. Я дуже вдячна клієнтові, це компанія «Промодо», ви маєте знати її, харківська компанія, яка була релокована від початку повномасштабного вторгнення в Київ, і власник цієї компанії, до речі, Олександр, ваш тьозка, він настояв, щоб я провела тренінг саме там, і всі топ-менеджери, це був тренінг з емоційного лідерства, з'їхались в Харків. До цього я в Харкові бувала регулярно кожного місяця, і а, всі ці будівлі, які ви показували, так і готель, я там зупинялася. І, до речі, а, я зупинилася в готелі, а, і в перший вечір я вийшла до адміністратора і задала звичайне питання. Ну, до речі, я дуже щаслива, що побувала в Харкові. На той момент було відчуття, що наче небо ми закрили, тому що було спокійно в Харкові і було неспокійно в Києві. Але я вийшла ввечері в готель, і я питаюся адміністратора, а скажіть, будь ласка, де у вас укриття? Він сказав, Таня, він сказав, укриття у дворі, але ви не встигнете до нього добігти. Добре, бо в нас швидкість прильоту, бачите, ми сміємося, ми не сміємося, ми це вже робимо жартом, нашим українським гумором, і в тому також наша сила. І він каже, ви не добіжите, тому що все одно тільки сорок секунд. І я кажу, а що ви робите? А він каже, молюся. І він це сказав настільки щиро, а йому десь було тридцять з невеличким років. Я кажу, добре, слухайте, а це міні-готель. До речі, готель, який через два місяці від прямого попадання, його вже немає, цього готелю. Мені а, повідомив тоді власник, написав і сказав, Олена, як добре, що ви там були. І а, я кажу, мій номер сьомий, щасливий, до речі, номер, я кажу, якщо ви щось відчуєте, ви мені постукайте, будемо молитися разом. Це те, що варто знати про харків'ян, це те, що варто знати про нас, жінки, це те, що варто знати про українців. Я колись почула фразу, вона мене дуже зачепила. Якщо в вашому житті є люди, заради яких ви готові поміняти ваш маршрут, то ви дуже щасливі. Ви знаєте, я щаслива. Я вештаюсь вже три тижні, ніяк не доїду додому. Вже в цьому маршрутові було Яремче, Брюховичі, Львів, Сонячний Прованс, Хмельницький. Я вже так сподівалася, що буде Київ, але дзвонить жінка, якій я не можу відмовити, хоча я також жінка, начебто чоловіки їй не можуть відмовити, Надія. І каже: Олена, треба виступити. <laughs> Ну що, міняємо маршрут. І я дуже щаслива цьому, тому що е, я вам маю тут говорити про енергію. Це неправильна назва, тому що насправді я мала б вас запросити на сцену, сісти там і як тренер-модератор модерувати цю панельну дискусію третю, і ви б казали, де ви знаходите ваш вогонь, чого у вас і досі горять очі, де ви берете ці сили. І ви знаєте, ви моє екофлоу, а може навіть генератор. І в ньому ніколи не закінчується ліміт, на відміну від ДТЕК. ДТЕК також мій клієнт, і я повертаюсь, там буду проводити для них тренінг, він називається «Безконфліктна комунікація», бо вони дуже роздратовані, що ми їм постійно дзвонимо і кажемо, коли буде світло. Да? І ви розумієте, яка в мене роль? То я хочу сказати, що я знаю жінок, у яких немає ліміту на енергію. Мене звати Олена Сисоєва, і я дійсно маю відношення до тих чудових шкіл, про які казав Олександр. Я двадцять років займаюся навчанням дорослих людей, але перша моя освіта музична. І скажіть, будь ласка, чи бачив хтось цю жінку ще колись, може знає, як її звати, чого саме це фото я розмістила на першому своєму слайді. Ми будемо казати про енергію лідерів і скоріше не казати, а я хочу послухати від вас, де ви шукаєте свій ресурс, що є вашим екофлоу і чого от зараз ви дивитесь і у вас насправді горять очі. Скажіть, будь ласка, хтось знає, як звати цю жінку? Хто це? Ну, це точно українка, правда? Це відчувається. Що її видає? Що видає в ній українкість? Ану, скажіть, будь ласка. Пристрасть. Хто сказав пристрасть? Це Наталія Пономарчук. Вона проживала в Дніпрі, це диригентка, тепер вона шеф-диригентка Київського камерного оркестру. двадцять п'ятого травня двадцять третього року я потрапляю на закриту зустріч з Наталією Пономарчук. До речі, вона вважається в світі найкращою диригенткою. І вона отримала цю нагороду саме в двадцять третьому році. От існує Нобелівська премія, ну, вважайте, в диригентстві є така сама премія. І для мене найкраща метафора про лідерство – це бути диригентом. Чому? Тому що насправді диригент не подає жодного звуку, да, він може тільки рухатись якось, да, а насправді його основна задача – надати силу іншим.
І на закритій зустрічі вона розповідала про концерт, на який ми потім потрапили. В мене перша освіта консерваторія, але ви знаєте, навіть з цією освітою, без попередньої зустрічі, я не змогла б слухати цей концерт. Це дуже складна музика. Грабовський, Польова – це сучасна українська музика. Хто має трошки відношення до музики, є такий жанр – какафонія. Він почав зароджуватись десь в шістдесяті роки минулого століття. І там синкопи, там м, дисонанси, там відсутність гармонії. І останній твір, який вона грала, він називається Music is Coming, да? Yes. Катрін моя, Кейт моя, викладач англійської мови. Коли ви піднімали руки і казали, хто вчить з цією школою англійську мову, я думаю, що Катя не запитала, а хто вчить англійську мову зі мною? Я вчу з Катрін, да, з Катєю. Так ось, е- польової музика неймовірно складна. І Наталія Пономарчук, вона розповідала, як нам інтерпретувати цю музику. І уявіть собі, в оркестрі какафонія, хаос, ну вуха не витримують. І я ще запросила своїх колег, з якими колись вчилася, хлопець і дівчина, і вони кажуть, ну, Олена, ти даєш, бо вони не були на закритій зустрічі. І вона з усією пристрастю казала, ви відчуєте там мелодію просто шаленої краси. Ну, якщо ви знаєте мелодію Мирослава Скорика, то у польовій головна партія не поступається цій мелодії, неймовірно прекрасна. І цю мелодію вона назвала «Острівець любові і радості». Про що цей твір? Про те, що хаос і цей зовнішній кошмар божевілля, він тільки ускладнюється, але головне завдання – постійно шукати свій острівець радості. І я за тиждень до е, Леді Фесту була з однією членкинею, лідеркою, яка присутня також тут на Леді Фесті, на такому заході в Брюховичах, як школа філософсько-психологічна імені Ігоря Козловського. І уявіть собі, як складаються пазли, я чую виступ Надійки Гербеш про плекання радості. І вона знову каже про те, що ми маємо знаходити в цьому хаосі щось, що дає нам точку опори, що дає нам стабільність, що дає нам, і це слово, за яке я вдячна Таїсії, тому що у нас на нашому жіночому ретриті, який був до Леді Фесту, і ми сьогодні приїхали звідти, з сонячного Провансу, виступав отець Віталій. І він казав, що дуже важливо мати сьогодні свої розради. Ви знаєте, що це таке, що означає це слово розрада? Утішення. Да? Тобто знаходити те, я до цього казала, острівець любові, там, де я плекаю свою радість, і там дійсно дуже неймовірної чистоти мелодія. І от розради – це те, що точно ви всі маєте, і я дуже прошу зараз про це повідомити. Подивіться, будь ласка, направо, подивіться, будь ласка, наліво.
Подивіться на цих прекрасних жінок, які поруч з вами. Надя сказала, треба обов'язково підняти рівень енергії. Але ви знаєте, ну зараз ви придивляєтеся, і при цьому вона презентувала мене на початку, що Олена Сисоєва, скоріше за все, буде говорити про душу і серце. Ну, дивіться, я не буду говорити про душу і серце, я буду говорити про валюту, головну валюту наших бізнесів і нас – це валюта енергія, та, енергія – валюта змін. Але про серце є також е, жартівлива історія. двадцять другого травня, ну якраз ввечері я поїхала в свої мандри, я проводжу тренінг для однієї відомої компанії, і лідер цієї компанії, а я завжди починаю фразою, чого Надя каже, Олена, це про серце. Послухайте цю фразу. Чим більше у людини серце, тим більшу кількість ця людина може повести за собою. Для мене це про лідерство, бо leadership вести за собою. Наш масштаб як лідерів і наш рівень лідерів, він вимірюється кількістю людей, яких ми можемо повести за собою. І от я кажу цю цитату і кажу, ми будемо з вами цілий день займатися розширенням нашого серця, і ви будете відчувати, як у вас піднімається рівень енергії. Ну і ще сказала, що тільки той, в кому горить вогонь, здатен його запалити в серцях інших. І він мені каже, Олена, я відчуваю, як в мене все розширюється і піднімається. І це, хочу вам сказати, не про серце. Да? Тож точно може щось підніматися. Я вам пропоную зараз подумати, що є вашою втіхою, що є вашим ресурсом, що дозволяє вам от зараз підтримувати цей енергетичний вогонь, це ми трошки зарання. Да, і дивіться, тут чітко одна хвилинка, вам треба поділитися, що на сьогодні складає вашу формулу ресурсності. Будь ласочка, прошу. А, так, Саш, там, знаєш, от так було класно все зроблено, такі чудові слайди. Там треба було нажати, і воно прям грати починало. А, ну, запустіть, да, запустіть. А я вас прошу, можете не підніматися, я теж буду лагідна, як Тетяна. Просто поверніть голову в цю сторону, в цю сторону і скажіть хоча б декілька слів. Де ви шукаєте енергію сьогодні? Що є вашою втіхою? Що є вашим ресурсом? Де ваш вогонь? Ну що, маестро? О, чудово.
Чудово! Це означає, що ми зняли з вами звук. Ви далі зможете на вечері поділитися. Це, до речі, цікаве медитативне питання. Скажіть, будь ласка, у кого в ресурсах, в опорах була родина? Так, чудово. У кого була діяльність, та справа, якою ви займаєтесь? Прекрасно. У кого була віра? У кого була віра? Віра, так, чудово. У кого, в що? Звичайно, в чудове майбутнє. І я зараз ні в якому разі не жартую, і коли Тетяна сказала, що цей дощ надовго, вона сказала по-іншому, але слова Жадана про те, що цей дощ надовго. Нам треба налаштувати себе на марафонський, а можливо і ще на один марафонський, і можливо ще на більший забіг. А скажіть, будь ласка, у кого ви самі є отією втіхою? Ваша краса, ваші мрії, ваші цінності, ваші чесноти. Дуже чудово. І дивіться, важливий момент, коли ми кажемо про індивідуальний енергопрофіль. Скільки б я не задавала це питання, є, звичайно, спільні джерела. Да, да. Дивіться, є дуже такий гарний жест, який можна запам'ятати. Як тільки ви бачите, що я підняла руку, всі можуть підняти також руки. От підніміть зараз, підніміть. Да? І як тільки ви підняли руку, це означає, що одночасно закривається, да, наш прекрасний рот. Да. Це для того, щоб мені показали, показали три хвилинки, да, і я дала вам те, що мала дати. Дуже важлива річ. Про енергію говорять багато, і ми говорили на ментальній конференції, але індивідуальний енергопрофіль у кожного свій. Ми не можемо казати, що якщо там всіх заряджає спільнота, а мене заряджають люди, то і вас заряджає спільнота. Якщо когось заряджає природа, то і вас заряджає природа. Якщо когось заряджає місто або навпаки усамітнення, Надя казала книги, це не означає, що і вас це заряджає. Дуже важливий момент, а що саме мій складає енергопрофіль. Необхідно це знати, використовувати ці джерела. Типові проблеми з енергією, там, де ховаються наші пастки, неусвідомлені фонові почуття, блоки енергії, бажання гіперконтролю. От ви спитали, віра в що? А я сказала, прекрасне майбутнє. А як в нього вірити, якщо немає стабільності? Навчитися серфінгувати, да, і навчитися просто бути в позиції дослідника, спостерігача. Енергія агресії, пастки гіперефективності, це все зрозуміло, залипання на новинах, токсичні ролі, відсутність рольового балансу, внутрішній конфлікт. Це я вже розвиваю дикцію. Тепер дивіться, те, що більш корисно.
Звичайно, у кожного має бути свій банк ресурсів. І це дуже класна історія, коли у нас з'являється тема ритуалів. Наприклад, щось я роблю кожного дня. Скажіть, будь ласка, ви знаєте щось, що ви робите кожного дня і воно вас заряджає? Хто мо-, що? Що? Кава. Кого щось крім кави? Оля. Е, молитва. Що ще? Магія ранку? Що? Поцілунки. Да, я хотіла сказати, звичайно, да, поці... Секс, чудово! Чи є щось, що ви робите кожного тижня? Кожного тижня я ходжу в театр. Мистецтво дуже заряджає. Є, правда? Що ви робите кожного тижня? В спортзал ходите кожного тижня? Да, чудово. Тіло – наш головний психотерапевт. Він, в першу чергу, цей психотерапевт реагує на те, коли енергія закінчується. Час від часу. Що ви робите час від часу? Крім Леді Фесту? Крім... Що? Подорожі час від часу. Дуже дякую, що сьогодні нарешті знята, як сказала Надя, порча або табу на подорожі на, на радість. Униння – смертний гріх, ми це пам'ятаємо. Тепер стосовно віталіті коефіцієнта життєвої енергії. Дуже коротко. Звичайно, що здатність підтримувати відповідний рівень енергії, вона не дається від народження, але у кожної людини свій масштаб. Я вважаю, що про це варто було казати, про енергію в блоці, про масштабування. І отут, якщо ви відчуваєте, що вашого масштабу достатньо тільки на одну людину, на бізнес на десять людей, можливо, на бізнес на п'ятдесят людей, і все, і це є нормально. Для когось нормально плекати тільки свою родину. Я завжди відчувала, що мені потрібно, ну, таке світове господство. І, е, звичайно, от коли запитання дають, а де ви берете енергію, відчувати свій рівень енергії. І дивіться, дуже часто ми навіть не усвідомлюємо, що та харизма, за яку наші люди йдуть за нами, клієнти йдуть за нами, вона складається в тому числі за рахунок рівня енергії. Ну і трошки такої інформації, яка наукова, ми інколи не усвідомлюємо, що, наприклад, ми кажемо, ой, в мене там недостатньо енергії, а я хочу виходити до своїх людей. Ми звичайні дії можемо тільки виконувати, коли у нас двадцять п'ять відсотків. І я спостерігаю, що сьогодні близько, як формула Парето, вісімдесят відсотків людей, вони не присутні в цьому залі. Вони живуть на обертах двадцять-двадцять п'ять відсотків енергії. Хто зустрічав таких людей? Да, вони є. І дивіться, насправді, там ти навіть не усвідомлюєш свої цілі, ти не усвідомлюєш, заради чого весь цей шлях. Для того, щоб нам надихати інших, а в мене друга частина виступу звучить, як надихати інших. Плекати свій острівець любові, радості і надихати інших. А чи здатна я постійно нести відповідальність, щоб десь цю енергію брати. Ну і, до речі, можна довго розмірковувати стосовно слова «надихати». Для мене це надавати дихання життя. І ми можемо навчати, ми можемо створювати бізнеси, ми можемо спілкуватися. І це може кожен з нас. А чи можемо ми запустити дихання? А друге дихання, да, а підняти людину, коли в неї втрата. І дуже сьогодні важливе питання, а як плекати свою радість, якщо людина переживає і пережила те, що вже її позбавило найближчих людей, позбавило домівки, яка точно для багатьох є джерелом енергії. Це питання, яке ми маємо сьогодні задавати. І, звичайно, мало бути дуже прекрасне відео, але ви подивитесь самі. До Наталії Пономарчук, аргентинська диригентка, хоча вона сьогодні є шеф-директорка французького симфонічного оркестру «Алондра», вважалася найкращою. І тільки побачити, як вона диригує, да, там буквально трохи, це просто заворожує, наскільки вона надихає інших. І, до речі, вони грають, ну хай не какофонію, але дуже складне аргентинське танго, там вухо може зламатися. І як вона це робить. І я хочу сказати, що стосовно важливої речі про емоції і про наше серце, і про нашу душу. Ми маємо нести відповідальність за те, яка є наша основна тональність. І, звичайно, сьогодні, як завжди, прискорюючись, завершуючи, важливі речі, над якими ви, впевнена, будете розмірковувати, але от перелік основних тонів, про які варто подумати. В якій тональності ви звучите останній місяць, в якій тональності ми звучимо останній тиждень або, можливо, останні півроку. Що трапилось зараз? Да, і як би там не було, це плекання любові і віри, це є наша відповідальність. І якщо казати про а, останні речі, да, а, Едіт Егер, книжка, яка повернула мене до читання, верніше, перша книжка цієї авторки «Вибір». Хто читав? Хто читав, читали. А книжку «Дар», колеги, хто читав? Да? Книжка «Дар». дванадцять уроків. дванадцять уроків, які надають нам сенсів. І вона каже, що і визначати мету з будь-якого досвіду. І звичайно, що ай, вже все, треба здаватися і таке інше. Як ми можемо знецінити все те, що плекали наші представники роду протягом тисячох років, так, Тетяна, і те, що ми набули за ці два з половиною роки. І останнє – джерела стійкості. Джерела стійкості – це не тільки наявність базового табіру. Базовий табір – це ваш острівець любові. Те, що ви робите щоденно, те, що ви робите час від часу, і те, що ви робите раз на тиждень. Слова сили.
Да? Це дуже важлива тема, які слова я говорю і наскільки ці слова здатні підняти мою команду і мене. Це місце сили. І моє місце сили – це, звичайно, місто Київ. І це кожного разу місце, де збирається спільнота таких прекрасних жінок. Людина сили. Скажіть, будь ласка, у кого є людина сили? Дуже цікаво, у мене є один клієнт, він мене постійно виловлює в Європі, і ми з ним проводимо три дні, так відбувається коучинг, ми просто ходимо, і він, як каже, об мене думає. І коли я йому задала питання, а чого, ну, чого ти мене обираєш? Він сказав, розумієш, що ти для мене людина сили. От є місце сили, а є людина сили. Лідер має бути, звичайно, що такою людиною. І сенси сили. І кожен має піти з дуже важливим питанням для себе. Якщо є невизначеність, якщо десь втрачається віра, що нам робити? В умовах невизначеності не тільки України, а всього світу мати свою визначеність і розуміти, що я хочу і що я можу зробити прямо зараз для себе. І я вас зараз попрошу, це займе буквально десять секунд, всіх піднятися. Просили надія про серце, завершимо серцем. Знайдіть місце, яке завжди знає правду, яке завжди в вашому тілі дає сигнал про те, що ми хочемо насправді. Інколи ми прикручуємо. От як Наталя займається колонками, да, і звуком аудіо, ми кажемо, ні-ні-ні, я прикручу цей звук. Ми собі не дозволяємо його почути. Але саме тут знаходяться наші основні сенси. Покладіть, будь ласка, сюди руку і подумайте про себе, що ви відчуваєте прямо зараз. Що ви відчуваєте прямо зараз? Давайте. Що? Вдячність, що ще? Тепло, що ще? Прекрасно. Що ви хочете прямо зараз? Ну, крім того, щоб я вже пішла зі сцени. Що ви хочете прямо зараз? Що ви хочете прямо зараз? Хто може приз... визнати? Що? Миру хочемо. Що ще хочемо прямо зараз? Що? Зняти підбори, прям можна це зробити. На вечерю, певно, спільне фото. І я вас дуже попрошу, що ви можете для цього зробити, візьміть і зробіть. Дуже вам дякую. І я бажаю всім нам збиратися, можливо, не в цьому місті, а в інших містах України, і зустрічатися з фразою «Дякую всім нам за те, що ми вистояли, за те, що наше серце нас не підвело». Дуже дякую і натхнення всім нам. Дякую, Саша.
Олена Сисоєва.
Гей! Ну що, дівчата, переходимо до, до того, що можна зібрати анкети, аби провести розіграш по анкетам, да? Тому, будь ласка, не мені, да? Як ми робимо, Надюш, хто в нас? Адміністративна група, дівчата, Іванка, анкети, куди здавати? Ось дівчата йдуть, вони зараз до вас підійдуть, всі анкетки віддавайте їм. Залишайтесь разом з нами ще певний проміжок часу, тому що саме зараз відбудеться розіграш і фінальне слово від пані Надії, де ми зафіналимо офіційну частину Lady Fest двадцять двадцять чотири у Кам'янець-Подільському. Тому, будь ласка, дівчата йдуть, крокують, забирають анкетки. Залиштесь ще на декілька хвилин. У нас фінальний акорд, який має зазвучати. Хочеться, щоб ми сьогодні всі разом зафіналили. Так, косметичка в нас сьогодні буде розігруватись. Парфуми від бібліотек де Парфам. І віп-квиток Вінледі Фест на листопад двадцять двадцять чотири у місті Вінниці. Також нагадую вам, що в нас сьогодні ваша оптика також вже обрала свого переможця і сертифікат на послуги три тисячі гривень також ми зараз вручимо. Так, ну що, я, я думаю, що ми можемо принаймні сертифікат «Ваша оптика» спробувати вже вручити тій людині, яка сьогодні безпосередньо стала щасливчиком завдяки, знову ж таки, рандомному обиранню. А є в нас переможець ваша оптика, Андрій, є в тебе? Да? Отже, друзі, для нагородження я хотів би... Е... Немає? Ні, ну мені треба зараз ваша оптика. Є вона в телефончику. Ага, все, супер. І дякую, Іванка. А, запрошую Наталію Куліковську. Де ви є, пані Наталочка, щоб ви вручили безпосередньо свій сертифікат, да? А я зараз озвучу, хто в нас виборов три тисячі гривень. Ольга Романенко. Ольга Романенко і від ваша оптика від пані Наталії сертифікат на три тисячі гривень. Ей!
Да, будь ласка.
Дякую. Насправді хочу ще, з вашого дозволу і користуючись можливістю, подарувати ще одні окуляри цій тендітній гарній дівчині, яка захищає нас і всю Україну. Я вам безмежно, безмежно дякую. Кожного з нас зараз є хтось в сім'ї, в родині або з друзів військовий, то хочу сказати, що ваша оптика проводить безкоштовні огляди для військових і дарує при потребі окуляри для зору. За минулий рік ми подарували дев'ятсот тридцять окулярів нашим захисникам. Тому, якщо потрібно, буду рада всіх бачити.